Привіт. Я роблю челендж, в якому я через обміни йду від звичайної прищіпки до автомобіля. От наразі у мене є такий слоник, це як брелок. Можливо, у тебе є щось більш трішки цінне, на що б ти могла поміняти?
Щось поміняв?
Ну, є вже сумочка, це вже добре, є якісь шанси.
У мене нічого цінного з собою немає.
Да. Ну, моя справа спробувати. Ну, якщо немає, то ладно.
На жаль, немає.
Окей.
Навушники і карта відома.
<laughs> Добре. Окей, тоді що, гарного дня.
Гарного дня.
Дякую. Ні, я.
Ні, дякую вам, поспішаємо.
Добре. Добрий день. Добрий.
Добрий день.
Секундочку, будь ласка, треба пішли, коротше, звідси. Можливо, у вас є щось трішки більш цінне, на що б ви хотіли би обміняти?
Є на щось. У нас немає нічого. До речі, да. Ми з мінімум речей тут.
<laughs> Так, тримаєш рюкзак і така кажеш, нема нічого.
Та це все, що у нас є тут.
Да?
Ми не в Києві живемо, тому да.
Да.
Ну, у нас немає якихось з собою таких штук. Тільки особисті речі.
Да?
Да, на жаль, вибачте.
Ну, ні, ну окей. У вас нічого не буде. Прямо одразу так.
Ні-ні-ні.
Ні? Окей, добре. Гарного вечора.
У мене немає.
Чесно, немає.
Реально, зараз немає нічого.
Да?
У мене помада, ну це тупість, це не підходить.
Ні, ні, ні. Да.
Немає. Так.
Добре. Дякую.
Вибачте, гарного вечора.
Так? Якщо у вас є щось більш цінне.
Ключі від квартири. Я не впевнена, що щось не підходить. Все, дякую.
Ну, дякую, що зупинились і спробували.
Дякую. Та вам дякую.
Гарного вечора.
Ключі від квартири.
Насправді нічого нема просто, да.
Да. Ну, нічого, моя справа спробувати, от.
Ну да.
Ніколи не дізнаєшся.
А з чого ви починали?
З прищіпки. Трішки більш цінне.
Ой, на жаль, у нас нічого краще немає, ніж
Ні, немає.
Да?
слоник, да.
Блін, ти бачиш, як тебе <laughs> оцінюють добре?
Може, ви в когось іншого щось краще поміняєте.
Ну, я тут цим і займаюсь, да. Я пробую багато-багато разів.
Ми вам бажаємо успіхів.
Дякую. Побажання успіху — це теж щось вже.
Да.
Дякую. Ага. Скільки я вже спроб зробив за сьогодні, а поки так і не дійшов. Але я роблю знову. Добрий вечір.
Добре.
Я роблю челендж зробити.
Не зрозуміла ще раз. Я вам маю щось дати, і ви мені слоника?
Ну, не те, що маєте. Це, якщо у вас є бажання, от, обміняти щось на оцього шкіряного слоника, що буде висновок, чи.
Можете потримати. Крем для ручок такий з ароматом білих квітів.
Ах, я ж чоловік, як я можу дізнатися, чи це.
Підходить? Але він класно пахне, ну, понюхайте.
А ну.
Ручки мають бути взимку зволожені.
А як будуть ваші ручки?
Ну, я собі ще візьму.
<laughs> Це хороший крем, да? Прям.
Ну, нормальний, так. Да. English, з English Home. Ну, звичайний зволожуючий крем. Все, більше нічого не можу дати.
Ну, можливо, зараз такі холода, це комусь я врятую руки.
Що ви хочете? <laughs> Ви хочете?
Якщо вам не шкода, то я насправді би обмінявся, тому що я вже застряг, здається, сьогодні ще ні одного обміну не зробив. Можливо, це допоможе рухатись далі.
Да. Ну, 100%, будь ласка.
Вам подобається цей слоник?
Дуже.
Дуже?
Це власними руками зроблено, це handmade?
Можливо. Я не запитав дівчат предісторію, от, але всі добре оцінюють цього слоника.
Ну, будемо думати, що да. Ага. Клас.
Тоді я віддаю.
Дякую.
І да, дякую за співпрацю. <laughs> І гарного вечора.
Сподіваюсь, ви дойдете до автомобіля там чи до чого ви йдете.
Да. Та, звісно, я дійду. Тут питання часу.
Да.
Все, у нас є обмін, перший за сьогодні. А! Я от такий от крем взяв і зараз, чесно, почав сумніватися, чи варто було все ж таки обміняти його на слоника. Але, ну, мені дуже хотілося зрушити з місця. І я зробив цей обмін. Що, будемо шукати далі. Я сподіваюся, сьогодні на цьому все не закінчиться. На щоб у вас з'явилось бажання помінятися.
Тільки Міс Діор пробник.
Це може бути будь-що. Мені подобається, як ви з ентузіазмом почали шукати.
Я не знаю.
Шукати одразу.
Ну, у мене в сумці, я чесно не знаю, що в мене в сумці. Як правило, це дуже неочікувано. Я не знаю.
Хто знає, що ви витягнете.
Все дуже юзане.
<laughs>
<laughs> Бушне, ви не приймаєте, я думаю, да?
Ні, чого? Ну, приймаємо. Ну, цей крем теж можливо розпочати.
Ну, у мене тільки нові шкарпетки є, але я вам не дам їх.
<laughs>
Що віддасиш, Міс Діор? Ну да, ну може це і дорожче
Ого.
Не знаю.
коштує. А що у вас за бренд?
Тут, дивіться, тут
А це новий крем?
Це English Home. І він вже юзаний, він вже цей.
трошки, да, ну дивіться, у мене є трошки перевага, от я роблю челендж, тому це, якщо у вас може з'явитись бажання саме допомогти, от додати енергії в мій челендж, давати.
Я думаю, що. Да. А давайте ми два вам дамо.
Два.
Да. І все, і це точно переб'є.
Два Вау. Ну, ви готові, да?
Да. <laughs>
<laughs> Дякую.
It's okay.
Ну, супер, супер. Я дуже дякую вам.
А це нам? Точно, це ж нам.
Це вам.
Графік, хто буде користуватися.
<laughs> Добре.
<laughs> Придумаємо.
Дуже дякую, тоді гарного вечора.
Да. Гарного вечора.
Що, друзі, я дуже радий, що у мене вдалося прям з першої спроби після крему для рук обміняти на два Діора пробничка. Ну, не дарма я от тієї дівчини забрав той крем, тому що енергія пішла, пішла. Так, молоді люди тут поцікавились, що я знімаю. Значить, я роблю челендж, йду до автомобіля через обміни.
Так. О, ага.
От наразі я от прийшов до таких двох пробників Dior. Да, ви так дивились на мене, але я не став до вас йти, тому що я тут шукаю, ну, жінок, прям, розумієте?
Блін. А я не знаю навіть, що вам запропонувати, просто да.
Але хто знає, можливо, у вас є дівчини.
Ні, а от ну нема що такого вам запропонувати за пробники Dior.
І...
Да.
Ну,
Може, ми з вами теж контент знімемо? Там на 5 запитань відповісти, правда чи міф?
а ви
На всі 5 відповідаєте, 100 гривень отримаєте.
що, контент знімаєте? А, серйозно?
Да. Да, теж. Ви сьогодні перший у нас. Правда чи міф, що 72% українців використовують Telegram?
Правда.
І це правда.
Клас. Ну, <laughs> да, дякую вам.
Дякую вам за відповіді. Ми бажаємо вам гарного дня, да. Але бачите, ну, якщо б не перше питання.
Да, ну, да, цікаво. Та ну ні, я на двох, по суті, не зміг.
Ну да, але.
Ні, ну це було любопитно. На що б ви захотіли би обміняти?
Ні, не слышала.
На що ви захотіли би обміняти? Ладно, все, дякую, дякую. Йду від звичайної.
Sorry, будь ласка, не готова спілкуватися зараз.
Да, окей.
Так.
No. І так, на сьогодні я закінчую. В принципі, день, я вважаю, закінчився продуктивно. Знову два обміни, як і минулий раз. Тому, думаю, чим далі, тим буде цікавіше. І чекайте наступні серії. І дякую за перегляд.